Вітаю! Сьогодні 11-й день марафону «Тримач твоєї кукухи», і сьогодні я буду вас вчити, увага, байдикувати і відпочивати. Бо ви не роботи, ви живі люди, яким теж треба відпочинок і вам теж треба набратися сил. Так, життя часто буває заповнене поспіхом, безперервними викликами, і ми розуміємо, що не завжди є час на повноцінний відпочинок. Але не хвилюйтеся, я сьогодні запропоную вам альтернативні шляхи до зосередження і релаксації. І ви можете їх запросто використовувати, коли часу мало, а відновлення потрібне. На перше місце я би поставила такий пункт, як дихайте свідомо. Дивіться, навмисно зосереджуйтесь на своєму диханні, навіть просто на кілька хвилин. Замисліться над процесом вдоху і видиху, вдиху і видиху. Відчуйте, як повітря проходить крізь ваші ніздри і сприймайте цей момент насолоди. Тобто концентрація на вдиху і видиху. Концентрація на свідомому диханні допомагає заспокоїтися, знизити рівень стресу і зосередитися на моменті. Це дає змогу зробити паузу в щоденних справах і насправді зайнятися самопізнанням. Друге, на що би я радила звернути увагу, це створіть свій власний ритуал. Знайдіть маленькі ритуали, які допоможуть вам відірватися від повсякденних справ і зосередитися на собі. Наприклад, заведіть там, ну, всі про це говорять, да? Але це дія, це реально дія. Заведіть собі звичку пити там чашку трав'яного чаю в тиші, насолоджуючись повним ковтком свідомо. Та? Чи виділити собі місце в квартирі, де можна зосередитися на своїх потребах. Створіть там приємне середовище, де можна займатися чимось там одним, відпочивати, проводити медитаційні практики. Важливо, що ви повинні пам'ятати, у вас повинен бути свій особистий час. І ваш особистий час, і ваше особисте місце, куди буде зась іншим у ваш момент, у ваш час. Це допоможе вам підтримати емоційне здоров'я і також ваш саморозвиток, тому що ви будете максимально сконцентровані на собі, а не на інших. Третє, на що би я звернула вашу увагу, використовуйте, це дійсно дія, використовуйте медитаційні аудіозаписи або просто вмикайте, є абсолютно В кожного доступ через YouTube, вмикайте звуки природи. Віднайдіть кілька хвилин на прослуховування звуків природи або спеціально розроблених музичних композицій, і знову ж таки доведено, що це допоможе вам розслабитися і відновити вашу енергію. Масаж. Зверніть увагу на масаж. Це, по-перше, це дуже важливий елемент догляду за фізичним тілом, але масаж також дуже важливий елемент догляду і за психічним здоров'ям, тому що саме масаж допомагає полегшити напругу, знімає стрес, знімає рівень тривожності. Масаж розслабляє м'язи, покращує кровообіг, лімфообіг, і це допомагає виводити токсини з організму. Тому масаж це дуже класно працює не лише для фізичного здоров'я, але і для психічного, і це потрібно завжди пам'ятати. Якщо вам потрібно покращити якість сну, зняти біль, підтримати імунну систему, тоді мерщій на масаж, це вам допоможе. П'яте, на чому я хотіла би зупинитися, це згадайте ваше улюблене заняття, яке приносило вам задоволення. Дивіться, коли ми займаємося чимось, що приносить нам радість, задоволення, ми можемо цілком поринати в те заняття і відчувати навіть знеболення від повсякденної рутини і стресу. Так, коли ми цілком захоплені своїм власним особистим заняттям. Приділіть час своєму заняттю або хобі, або діяльності. Незалежно, що у вас є: читання, малювання, готування, прогулянки на природі. Будь-яка діяльність, яка заряджає вас енергією. Згадайте, ми вже говорили про ресурси, про підтримуюче середовище. Саме там ви досліджували, що вас заряджає. От коли ви визначили, що вас заряджає, використовуйте це, коли ви хочете відпочити, коли ви хочете розслабитися, перезарядитися, наповнитись позитивом і створити такий психологічний бар'єр проти стресових ситуацій. І, напевно, насамкінець, головне пам'ятайте, якщо вам хочеться просто горизонтального стану, диванчик, серіали або книга, і щоб ніхто і слова не сказав, то це Це нормально. Нормально лежати, валятися, як кажуть, не мов би так, не мов би ваш диван завтра заберуть. Якщо у полежати є потреба, значить це реальна потреба. І краще полежати для профілактики, аніж потім лежати з хворобою. Вас не повинно дошкуляти ні докори сумління, ні самокритика там про безцільне лежання. Вас не повинно турбувати жодні слова про те, що ви там втикаєте, про те, що ви безцільно проводите час. Повірте, інколи краще повтикати, а потім включитися у справи, аніж втикати без кінця. І коли раптом хтось насмілиться і прийде запитувати, хто ж дозволив лежати, то ви так і скажіть: Євсеєнко дозволила. А у неї, між іншим, багато сертифікатів, які підтверджують, що їй можна так казати. Тому відпочивайте, мої дорогі. Вам це зараз ой як потрібно. І навіть не дивіться у свою сторону косо, коли ви будете лежати на диванчику, так, немов би його завтра заберуть. Любіть себе і турбуйтеся про себе. На домашнє завдання сьогодні даю почитати книгу, пов'язати або побити байдики. Нічого важкого, скажімо так, нічого важчого, ніж пульт до тебе, сьогодні в руки не беріть. Євсеєнко сказала.